Мої вітання! Розв'яжемо ірраціональне рівняння. Х квадрат мінус 4 дорівнює корінь квадратний х плюс 4. При розв'язуванні цього рівняння застосуємо спосіб заміни числа на параметр. Починаємо розв'язок. Спочатку знайдемо область визначення. Бачимо, що рівняння містить корінь квадратний, отже, підкореневий вираз має бути більше рівний нуля. Записуємо 4х плюс 4 більше рівне нуля, звідки х більше рівне мінус 4. Також видно, що права сторона рівняння є число більше рівне нуля, тобто невід'ємне число. Отже, і ліва сторона цього рівняння також має бути невід'ємне число. Запишемо це. Х квадрат мінус 4 більше рівне нуля. 4 представляємо як 2 в квадраті і розписуємо різницю квадратів. Х мінус 2, х плюс 2 більше рівне нуля. Для розв'язку цієї нерівності застосуємо метод інтервалів. Знайдемо нулі лівої сторони. Це х дорівнює 2 і х дорівнює мінус 2. Записуємо ці точки. І наносимо знайдені точки на вісь х. Мінус 2 і 2. Точки заштриховані, оскільки нерівність не строга. Далі ставимо ручку зверху над правою крайньою точкою і ведемо дугу до першої точки. Прийшли до першої точки. Дивимося, яка кратність цього кореня. Тобто, яка ось тут степінь, парна чи не парна. В даному випадку степінь одиничка. Х мінус 2 в першій степені. Тому дуга перетинає вісь х. Якщо степень не парна, то дуга перетинає, а якщо степень парна, то дуга лишається там, де і була. Не перетинає вісь. Отже, дуга перетинає вісь, йдемо до другої точки. Теж степень непарна. Знову перетинаємо. І дуга пішла до нескінченності. Тепер над вісю іксів ставимо плюс, під вісю іксів ставимо мінус. Дивимося на нашу нерівність. Більше рівне нуля. Якщо знак більше рівне, то штрихуємо дугу в тому місці, де стоїть знак плюс. Заштрихували синім кольором.
І тепер можна вже записати розв'язок нашої нерівності від мінус нескінченності до мінус 2 включно, від двойки включно до плюс нескінченності. Нескінченність позначається круглою дужкою або не включається. Є. Але треба ще врахувати ОДЗ. Х більше мінус 4. От червоним кольором показуємо ці значення, де х більше мінус 4, причому точка більше рівне мінус 4, точка мінус 4 входить включно, тому що нерівність не строга. І шукаємо, де спільні штриховки. Це від мінус 4 включно до мінус 2 включно, в об'єднанні від 2 включно до плюс нескінченності. От на цих інтервалах і будуть знаходитися корені заданого рівняння. Запишемо цей інтервал. Х належить від мінус 4 включно до мінус 2 включно, в об'єднанні від 2 включно до плюс нескінченності, нескінченність не включається. Продовжуємо розв'язувати наше рівняння. Для цього піднімемо ліву і праву частину до квадрату. Х квадрат мінус 4 до квадрату, корінь квадратний х плюс 4 до квадрату. Розписуємо квадрат різниці. Х квадрат до квадрату – це х в четвертій степені, мінус подвійний добуток х квадрат на 4, міняємо місцями 4 на х квадрат, і плюс квадрат другого плюс 4 в квадраті. Дорівнює. Корінь квадратний до квадрату – це буде просто підкореневий вираз х плюс 4. В цьому рівнянні ми ось тут подібні не зводимо, а починаємо застосовувати спосіб заміни числа на параметр. І замінюємо 4, число 4 на параметр а. 4 дорівнює а. Наше рівняння приймає вигляд х четвертому мінус 2а х квадрат плюс а квадрат дорівнює х плюс а. Це квадратне рівняння відносно а, відносно параметра а. Запишемо його у вигляді квадратного рівняння. А квадрат на перше місце переносимо. Далі. Коли ось це а перенесемо в ліву сторону, буде мінус а. І мінус а виносимо за дужки. Ось пишемо знак мінус, а ось тут пишемо а. В дужках лишається 2х квадрат, і від а залишиться плюс 1. 2х квадрат плюс 1.
Плюс ось цей х в четвертій степені залишається ще, і х переходить в ліву сторону знаком мінус. Мінус х дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння відносно параметра. Шукаємо дискримінант. Нагадую формулу дискримінанта. B квадрат мінус 4ac. B в нас це коефіцієнт перед другою компонентою квадратного рівняння. Ось цей коефіцієнт мінус в дужках 2х квадрат плюс 1. Записуємо. Мінус 2х квадрат плюс 1 до квадрата. Далі мінус 4. Коефіцієнт при а в квадраті одиничка, його не пишемо, множник одиничка. І це наше х четвертій мінус х. Ось наше це. Х четвертій мінус х. Розкриваємо дужки. Мінус до квадрата дає плюс. Далі розписуємо квадрат суми. 2х квадрат до квадрата буде 4х четвертій. Подвійний добуток. 2 на 2 буде 4х квадрат помножити на 1, 4х квадрат. І плюс квадрат другого плюс одиниця в квадраті. Це одиниця. Розкриваємо дужки ось тут. Мінус 4 помножити на х квадрат, мінус 4х квадрат. І мінус 4 на мінус х це буде плюс 4х. Помічаємо, що 4х квадрат і мінус 4х квадрат взаємно знищується. Лишається 4х квадрат плюс 4х плюс 1. Але це повний квадрат. Це квадрат суми. Звертаємо його, отримуємо 2х плюс 1 до квадрата. Отримали корінь квадратний з дискримінанта дорівнює корінь квадратний 2х плюс 1 до квадрата. Або 2х плюс 1 по модулю. Це за основною властивістю модуля. А модуль розкривається як плюс-мінус 2х плюс 1. Шукаємо корені. Формула коренів квадратного рівняння. Мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус b це наше ось мінус 2х квадрат плюс 1, а мінус b буде 2х квадрат плюс 1. Пишемо 2х квадрат плюс 1 плюс-мінус корінь з дискримінанта. Тут плюс-мінус і цей плюс-мінус можна тільки один раз записати плюс-мінус. Поділити на 2, а а в нас одиничка. Просто на 2.
І тепер тут один раз беремо знак плюс, один раз беремо знак мінус. Таким чином знайдемо два корені. 2х квадрат плюс 1 плюс 2х квадрат плюс 1. Це буде 2х квадрат плюс 2х плюс 2, тому що 1 плюс 1 буде 2. І поділити на 2. Значить, другий корінь а2. Беремо знак мінус. 2х квадрат плюс 1 мінус 2х і мінус 1. Плюс 1 і мінус 1 взаємно знищується, лишається 2х квадрат мінус 2х і поділити на 2. Ділимо, виносимо тут 2 за дужки скорочується, і також тут теж виносимо 2 за дужки і скорочується. Маємо а1 дорівнює х квадрат плюс х плюс 1 і а2 дорівнює х квадрат мінус х. Але пам'ятаємо, що наше а по заміні ось, це не що інше, як четвірка. От. Що темно зробив? Це не що інше, як 4. Підставляємо тепер замість а назад 4. Маємо. Замість а1 ставимо 4, отримуємо 4 дорівнює х квадрат плюс х плюс 1. Замість а2 також ставимо 4, отримуємо х квадрат мінус х. І сукупність, тому що і це будуть корені, і це будуть корені нашого рівняння. Якщо ми розв'яжемо перше рівняння, це будуть корені нашого рівняння, і друге рівняння також знайдемо корені. Тому треба ставити сукупність. Таким чином, ми перейшли від рівняння четвертої степені до двох квадратних рівнянь, що значно полегшить розв'язок. Записуємо перше рівняння у вигляді квадратного х квадрат плюс х мінус 3 дорівнює 0, і друге також х квадрат мінус х мінус 4 дорівнює 0. Розв'язуємо по черзі кожне рівняння. Виписуємо перше рівняння х квадрат плюс х мінус 3 дорівнює 0 і шукаємо дискримінант. Одиниця в квадраті мінус 4 помножити на одиничку я не написав, і мінус 3. Мінус 4 помножити на мінус 3 це буде 12 і плюс 1 – 13. Корінь з дискримінанта дорівнює корінь з 13. Записуємо корені. Х1 дорівнює мінус b це мінус 1, мінус корінь з дискримінанта, мінус корінь з 13 поділити на 2, а а в нас також одиничка. Не пишемо, ну помножити на 1. І х2 дорівнює мінус 1 плюс корінь з 13 поділити на 2. Знайшли два корені ось цього квадратного рівняння.
Аналогічно записуємо друге рівняння нашої сукупності. Х квадрат мінус х мінус 4 дорівнює 0. Шукаємо знов дискримінант. Мінус 1 до квадрата мінус 4 помножити на мінус 4. Мінус 4 на мінус 4 це буде 16. Мінус 1 до квадрата це буде 1. 16 плюс 1 – 17. Корінь з дискримінанта буде корінь 17. І записуємо корені. Х3 мінус b, мінус це в нас b в нас мінус 1, а мінус b це буде 1. 1 мінус корінь з дискримінанта поділити на 2, а а в нас одиничка, тому просто на 2. 1 мінус корінь 17 поділити на 2. І четвертий корінь буде, тобто це другий корінь нашого рівняння. Одиничка плюс корінь 17 поділити на 2. Таким чином ми отримали раз, два, три, чотири претенденти на корені нашого рівняння. Але треба перевірити, чи вони задовільняють цим інтервалам, в яких мають бути корені. Дивимося. Перший корінь. Мінус 13. Корінь мінус 13 це десь приблизно 3 і трошки. Мінус 3 і трошки. І ще мінус 1, мінус 4 і трошки поділити на 2. Це буде мінус 2 і трошки. Мінус 2 і трошки попадає в перший проміжок. Значить, робимо висновок, що це корінь нашого рівняння. Дивимось другий. Х2. Корінь з 13, ми вже сказали, 3 з лишком. Мінус 1 буде 2 з лишком. Поділити на 2 буде 1 з лишком. 1 з лишком не попадає в жоден з даних проміжків. Значить, це не буде коренем нашого рівняння х2. Перевіряємо х3. Мінус корінь 17 це 4 і трошки. 4 з лишком. Тільки знаком мінус. Мінус 4 з лишком. Плюс 1 3 з лишком. Мінус 3 з лишком. Мінус 3 з лишком поділити на 2 буде десь від мінус 1 з чимось і мінус 2. Тобто від мінус двойка не буде. Мінус 2 не буде. Буде більше, ніж мінус 2. Тобто за мінус двойкою цей корінь буде справа. Сюди він не попадає в перший інтервал і в другий він не попадає. Отже, х3 коренем не буде. Но не попадає в жоден інтервал.
І х4 перевіряємо. 4 з лишком плюс 1 5 з лишком поділити на 2, 2,5 з лишком. Попадає в другий інтервал. Отже, це також корінь нашого рівняння. Ми знайшли два корені. Х дорівнює мінус 1 поділити на мінус 1 мінус 13 поділити на 2, і х дорівнює 1 плюс 17 поділити на 2. На цьому все. Рівняння розв'язано. Знайшли два корені. Ну, а два інших корені будуть комплексні. Комплексні. Але ми рівняння розв'язували в дійсних числах. Кому сподобався спосіб заміни числа на параметр, пишіть в коментарях, а спосіб гарний. До наступної зустрічі!